Міністр Міністерства оборони Великої Британії у справах ветеранів Алістер Карнс напередодні Дня Незалежності був у Києві, і ми маємо запис ексклюзивної бесіди виключно для каналу "Ми Україна". Він розказав про власний ветеранський досвід і ті програми, які діють в Британії, що допомагають українським військовим і ветеранам. Дивімося.
Thank you. Thank you from the whole of Europe, particularly Great Britain, for protecting the freedoms that we all enjoy.
Дякуємо від імені всієї Європи, всього НАТО, від Великої Британії за захист свобод, якими ми всі користуємося. Ваші хоробрі чоловіки і жінки, сини і дочки перебувають на передовій демократії і щодня борються за неї.
Your brave men and women, sons and daughters are on the front line of democracy, and you're fighting for it every day.
Тож дякуємо всім в Україні за те, що ви тримаєте оборону.
So thank you to everybody for in Ukraine for holding the A lot of time and experience in, in Ukraine, and from my perspective, uh, I've never met a stronger population.
Я провів багато часу в Україні і маю великий досвід. Я не зустрічав сильнішого народу. Я завжди кажу, що Бог, мабуть, обдарував Україну мужністю, а в серці вашого мужнього сина вроду ветерани, які зараз воюють на передовій чи хоробро служили країні.
I always say that God must have sprinkled courage on Ukraine because your nation is so courageous. Uh, the very heart are your veterans who are fighting on the front line or who have served the country so bravely. So I did five tours of Afghanistan and all over the world.
Я п'ять разів був в Афганістані та в інших країнах світу.
Um, it allows me to understand what bits of Ukrainian society are going um, to empathize with them, um, and ensure that we meet the requirements of veterans.
Це дозволяє мені зрозуміти, через що пройшли українці, співпереживати їм. Ми у Великій Британії та НАТО можемо допомогти Україні підтримати її воїнів.
And we in the U K and NATO can help Ukraine support its veteran population.
Ветерани не завжди потребують матеріальних речей. Вони мають величезну економічну цінність для країни.
But it also, really important, um, teaches me that veterans don't always need things.
У вас молоде, підприємливе, сміливе населення.
They are a huge economic value to the country.
Ці люди можуть створювати інтелектуальну власність і бути величезним надбанням для країни.
You have the most youngest, entrepreneurial, brave. Yeah, so we provide several million pounds worth of, of funding.
Ми надаємо фінансування на кілька мільйонів фунтів.
We also have strong education and research relationships.
Ми маємо міцні освітні та дослідницькі зв'язки.
Uh, and indeed, just coming here and working with the Ukrainian uh, Veterans uh, Department is really, really important to share ideas so we can learn from you and perhaps you can learn some of the stuff from us uh, out in the West.
І приїзд сюди, і співпраця з українським департаментом у справах ветеранів є дуже важливими для обміну ідеями, щоб ми могли вчитися у вас, і, можливо, ви зможете навчитися чомусь у нас на Заході.
And big projects such as Renovator, which is helping um, you know, veterans rehabilitating either physical or mental wounds to serve those post-pollination gardens uh, and taxes.
Відзначу великі проєкти, такі як «Реноватор», який допомагає ветеранам реабілітуватися після фізичних або психічних травм.
So there's always a temptation, um, in some cases, to make short-term decisions for veterans.
Іноді є спокуса приймати короткострокові рішення щодо ветеранів, але їм насправді потрібна довгострокова інституційно стійка система, яка буде підтримувати їх все життя, щоб ветерани були під опікою, з підтримкою і повагою від першого дня служби до смерті.
What veterans really need is a long-term institutional resilient system that will support veterans all the way through their life. Uh, so I would always say slow is smooth, speed is fast, and it's absolutely essential.
І не тільки особи, які воюють, а вся їх родина.
Um, so I think it's really important that you have civic figures championing veterans.
Дуже важливо, щоб ви мали публічних людей, чемпіонів, які захищають інтереси ветеранів.
I mean, just yesterday we had President Zelensky in with a line of the K U K. We opened the Veterans Conference.
Президент Зеленський, генсек НАТО відкрили конференцію ветеранів.
You had the head of NATO opening the Veterans Conference. I mean, that is political uh, sort of support right there.
Це політична підтримка. У нас є прем'єр-міністр, який підтримує ветеранів, міністр оборони.
And then from our side, we've got um, our Prime Minister who champions veterans, our Defence Secretary, we've got Prince Harry, the royal family.
У нас є принц Гаррі, королівська родина. І дуже важливо, щоб ми тримали це в людській свідомості у позитивному ключі.
Um, and it's really, really important that we keep that in the public's mind in a positive way. I'm, I'm a firm believer that there's, we've got to deal with some of the psychological and the, the physical needs of veterans.
Я твердо переконаний, що ми повинні задовольняти психологічні та фізичні потреби ветеранів.
But importantly, we need the rest of society to understand what talent you have within your veteran population.
Але ще важливо розуміти, які таланти мають ваші ветерани. Я вже казав, що у вас є молоді енергійні підприємці у ветеранському просторі.
I said before, you have the youngest entrepreneurial like energy within your veteran space.
Використовуйте це для прискорення економіки та інтегруйте їх у суспільство якомога ефективніше.
Like use that for, to turbocharge your economy and integrate it into society as effectively as possible.